що перед самим від'їздом за тиждень до від'їзду я знімала так. так що, люди, це не прилюдний, так? Люди, так. так. Я знімала ногу. П'ять тижнів чоловік за мною доглядав і не міг ніде працювати. Ми вже позичаємо гроші, квартиру перекривати. Мені знімають гіпс і все-таки ми їдемо в Англію. Скажу вам чесно, мої родичі мої друзі хотіли його спалити, за те, що він мене з новою ногою та щипив на зараз. Ми позичили гроші те, які можемо. Ми приїжджаємо, і перша робота ми під ну, недалеко містечко від Лондона, нам допоміг Ігор Шуковський. Він нам знайшов роботу. Перша робота нас влаштували безлад. Це буде бути моєї мрії, я посміхатися. Після команду запросить це, просто, це життя. Але треба було працювати. Через два дні нас ставлять на другу зміну, коли п'ятниця вечора до десяти вечора працювати. І ми їх просимо, будь ласка, достатиме с першу зміну. Ми не можемо так працювати. Вони кажуть, що ні. І не взявши на роботу на звільнили. Проходить тиждень, нас заплачуть, гроші у нас закінчуються. Через тиждень нас все-таки влаштували на цю саму роботу на першу зміну. Ми пропрацювали два дні і нас звільнили, залишили, що чоловік не знав англійської мови. А мене породо. Ми залишилися зовсім за без роботи, ми залишилися без грошей. Пройшло три тижні. І нам нема куди рухатися. І нам хтось каже, в Лондоні можливо. В Лондоні можливо. Ми позичаємо на місці гроші, ми позичаємо вже якихось друзів знову. Тепер же, коли ми через три тижні за кордоном вже там виділявся гроші. Приїжджаємо ми в Лондон, чоловік зразу пішов до будівництва, а я шукаю роботу. Англійську я не знаю. Можливість тільки прибрати. У мене ще таке питання. Я розумію, що протягом цього, цього часу помолитися в відповідь таких ставили не важко. Зірваються на Ну, Для нас, я не знаю, це ми, були дії, ми були щасливі, коли нас звільнили другий раз, і сказали, все, дякую тобі, Боже, не треба бути зупинитися. Ну, дійсно, я вам скажу чесно, ми постійно молилися. Ті люди, які нас оточили, бачили нашу ситуацію, вони дивувалися наші реакції. Повірте, я не можу вам передати, ми були спокійні. Я дуже часто казала, це не мої проблеми, це проблема Бога. Ну, але ми далі ще можемо робити. Я шукаю роботу прибирання, свою. я не можу працювати, тому що це фізично важка робота і сильні хімікати дуже Ні, не можна. І ось сидить сусід напроти мене і каже: Слухай, а тобі не здається, що ти намова, Я кажу, чому в суботу ти не працюєш, не прибирання, ти не підеш, там тобі важко, там тобі ще заболять, ти не працюєш. А як ти собі уявляєш, роботу за кордоном? А я нього і кажу: ти не переживай. В мене був такий, що ти будеш мені, коли я буду втомлена після роботи, приносити чай. Він розсміявся. І ось починається досвід. Шукаю об'яву. Ти дійсно я скажу, не сусіди сказали, я просто так відребую, він не ремонт щиро. Шукаю, дивися, об'яву. Потрібна офіціантка, пише українка. Я зізволююся з цією українкою і кажу, слухай, а, а можливо, я не працюю з алкоголем, і я не працюю по суботу. Вона каже, з алкоголем без проблем, тому що це сніданки, а про суботу я запитаю. Через годину вона мені пише, я запитаю тобі напишу. Вона мені пише, приїжджає за такою ту адресою. Я приїжджаю, розмовляю з її менеджером, вона працює. Бо англійська вона дуже гарна. І я в кінці запитую, а субота? І вона почервоніла, зблідла і прикладається менеджеру, а він каже, що це неможливо, це готель. Як ти уявляєш суботу не працювати? Тут всі хочуть суботу вихідний. Вона мене проведжає з готелю, стоїть і каже, я, я пробачення, я забула, ти їхала. Зесфорду, будь ласка, пробачка, я їй кажу, Аліна, я з Макаліна, не переживай, Бог знає, що робить. Через три тижні все-таки мене влаштовують на роботу в готель, на сніданки. Це, це... Я йду з перекладачем. В перекладачі вбиваю слова, я не знаю англійської, але буду дуже старатися. І показується менеджером. Менеджер що маленько пояснила, що я не працюю в суботу, я не працюю з алкоголем. І потім, в майбутньому, він мені сказав, я кажу, чому ти мене взяла в роботу? А він мені каже, дивлюся, хороша людина, треба брати. Ви знаєте, через декілька місяців я отримала премію і грамоту як кращий робітник місяця. А ще через декілька місяців мені позвонила Аліна і спитати, як у мене справа. І виявилося, що у неї немає. Я її запрошую, домовляюся з менеджером. Вона просто так приходить своєю старшою донькою, і менеджер влаштовує їх двох хама. Вона була вислухати. Вона пропрацювала один місяць і в неї захворіла мама на онкологію. І вона їде в Україну. І менеджер каже, ти не переживай. Ми тобі не будемо платити зарплату, ось ця прийшла, а там скільки треба, стільки буде. Жити. А через кілька тижнів розпочався ковід, локдаун. В Лондоні зачиняється все. Тільки були відчинені продуктові магазини. Наш готель зачинається, але влада вимагає від всіх компаній платити співробітникам 80% від заробітної плати. Ми сидимо тут. Дома. Мені платять 80% моїх зарплати, нічого не робити. Ліна сидить вдома біля мами, хворі, ліку мені і отримує 80% від своєї зарплати Україну. Проходить ще 4-5 місяців, дзвонить мені менеджер і каже: готель вирішить, ми не можемо так довго платити, тому що частину держави покриває частину, ми маємо звільнювати. Але я маю кожного запитати, кому, хто залишиться. Нам потрібні тепер універсальні. Він знав, що я не працюю в суботу. Він знав, що я не працюю з алкоголем. І він каже, це, це не цей менеджер, що, що мене брав, а вищий менеджер. Він каже: Людмила, ти можеш працювати в суботу, ти будеш працювати в барі, якщо ми тебе визнаємо. А я кажу, ні. Він каже: ти розумієш, що ми повинні тебе звільнити. Я кажу, звільняйте. Дзвонить мені Аліна, і я кажу, мене звільняють. А вона з України дзвонить. Вона каже, це так несправедливо. Я тільки в місяць пропрацювала, а мене залишають. Я кажу, Аліна, ти не переживай взагалі. За мене не переживай. Ви знаєте, мені, мені подзвонили в липні, а в кінці мені менеджер сказав, що ще декілька місяців будуть платити мені зарплату, там якісь нарахування. У вересні місяці я отримала останні гроші. Вересні місяці. І це був останній транш в Україну закрити. І ми повністю. В цей момент, що... Це ще... Так, ми всі вже пройшло більше року. Але це ще буде вийшов... вийшов... І Коли в мене залишилося без роботи, прийшла остання зарплата, я відправила останню тисячу євро в Україну. Закрити, закрити, закрити кредит і все. Я залишилась без визначки. ковід, чоловіка то є, то нема. Боже було в тому, що о, від скільки тобі було треба, З декільно, декільно. Декільно до цього моменту, щоб ти закрила кредит. Я закрила закрити. кредит і все. і все. Через декілька місяців мені облазувала жінка, яка мене не любила, тому що її сім'я Адвентистка, її сім'я Анані, її сім'я часто про мене через те що мене не люблю. І ось вона мені подзвонила і сказала, ти знаєш, що нам потрібна робота робоча о, о, на кухні, хочеш піти. Вона була здивована, що вона мені зателефонувала, просто це виявляєте. Я йду, знайомлюся з охором, розмовляю. з ним, Він каже, ми тебе беремо. Ви знаєте, яка це була для мене надія? Коли тебе з роботи, коли все закрито, ми беремо. Я маю вівторок виходити на роботу, а в середу Англія знову закриває все на повітрі. Ну, там було декілька разів все. І я знову звору. Але я продовжую з цією людиною спілкуватися. Проходить півроку. Півроку. Дзвонить мені Аліна. Ця Аліна. Друзі, це вже яка, яка, це вже другий рік пішов. Розумієте? Дзвонить мені Аліна. Вона до цих пір отримує гроші, живе в Україні без роботи. Мама померла. Вона похоронила маму. Це були витрати. Вона отримувала ці гроші. І вона кожен раз. Дзвонила і почалася. і казала, мені так сором. Я отримую гроші, ти мене влаштувала, моя донька отримує гроші, а тебе звільнили. Я кажу, ні, ти не переживай, Бог тебе благословляє, Ти хотіла мені допомогти, а Бог тебе не І вона каже, я звільнююся, а там є місце для мене. Вірите, мене бороть цей готель. А повертають, а вона звільнюється. А ще через тиждень. Я запрошувала от цю другу жіночку, яка мене не любила, яка намагалася мені допомогти, і вона працює зі мною. І тепер я їй теж допомагаю. Ті люди, які хотіли мені допомогти, в результаті мали благословіння через мене. Господь сказав, благословляючи в тебе, благословення, дороги і сестри. Якщо ви іноді вам здається, що ви комусь допомогли. Що і з вами хтось щось ситуація була несправедлива, та вірте словому слово. Їх Бог через вас прослухає, навіть якщо б не вам не скажуть. Але повірте, за все, що ви робите, вона повертається. А Амінь. У мене залишилися на запитання. Приносить тобі чай. Через місяць. Я вам кажу чесне слово. Через місяць, коли я приходила непритомно, сусід приносив мені чай, купував чи і просив Людочка, будь ласка, я з'явила тобі чай, то пошлі під чай. Я вам кажу серйозно, так і було. І стане я думаю, що можу пробити, мені сьогодні не говорити. Знаєте, я вам скажу мене брати сестри, вибачте, я скажу, я підслухала, є така гарна фраза. У мене в Тому я хочу сказати ще один важливий момент, коли змінився менеджер в цьому готелі, де я працювала, і він всіх співробітників взяв, посадив. і такі дивиться на мене і каже: мені сказали, що ти не працюєш зі спиртним, що ти не працюєш по суботах. Він каже: А як такі можливо? Каже, це все нонсенс. Я йому кажу: знаєте, мені дав цю роботи Бог. Ви мене сюди не права. А він каже, я буду дивитися, якщо... він мені сказав так, якщо мені потрібно буде тебе змінити, вибач, але тут такі умови. Я тобі неправда роба. Я йому сказала, він був такий, тому ми спілкувалися російською мовою дуже легко, розуміла один одного. Я йому сказала так, ти мене сюди не правда. Мене сюди поставив Бог. Я звідси піду тоді, коли мені Бог скаже. Тому роби, що хочеш? За мене не переживай взагалі. Через півроку я йому кажу. Я йду на іншу роботу. А він мені каже: слухай, а давай мені тобі закладу. Слава Богу, не дякую.